Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 11 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Об'єкти критичної інфраструктури Прикарпаття зазнали ракетних ударів. Заклади освіти переходять на дистанційне навчання. У Коломиї запрацював координаційний центр Івано-Франківської області з питань осіб, зниклих безвісти. Про це та інше далі. Івано-Франківщину сьогодні вранці розбудили сирени. Повітряна тривога тривала майже 5 годин. Рашистські нелюди завдали ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури області, повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Шановні жителі нашої області, ворог намагається залякати нас, нищить як критичну, так і цивільну інфраструктуру. На жаль, є ракетні удари і по критичній інфраструктурі нашої області. Я прошу всіх подбати про своїх рідних, близьких, обов'язково подбайте про своїх дітей, вони повинні бути разом із вами. Якщо будуть відключення електрики в нашій області, то наші служби працюють в цілодобовому режимі і всі неполадки одразу будуть виправлені. Ми повинні зберігати спокій. Українська нація – непереможна нація. Ми віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Нас не здолати.
Ситуація на Коломийщині напружена, але спокійна. Про це повідомив очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Він розповів, як працюватиме освіта, транспорт та підприємства на Коломийщині найближчим часом. Далі його пряма мова.
Направду, сьогоднішній ранок видався надто тривожний. Ми завчасно отримали були сигнал «Повітряна тривога» і закликаю всіх на подальше також не ігнорувати його і перебувати в безпечних місцях. Знаємо, що загалом більше 85 ракет було випущено по території України нашим ворогом. З них більша половина, це 45 ракет, були збиті силами протиповітряної оборони. І ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони реагують на ці загрози і виклики. На жаль, в тому числі зазнали ураження деякі об'єкти інфраструктури на території Івано-Франківщини. Більш спокійніше було на території Коломийського району, дякувати Богу. Хочу сказати, що ми повинні бути готові до будь-яких дій, не потрібно піддаватися паніці. При отриманні сигналу повітряна тривога перебувати в укриттях, мати з собою необхідні речі, документи, Відповідно, продукти харчування, необхідні ліки, водичка – це все те, що вам допоможе оці періоди повітряної тривоги перебути у безпечних місцях. Дуже важливо прийнято рішення у нас на сьогоднішній день про те, що ми переводимо на дистанційне навчання, це наші навчальні заклади. Фактично на сьогоднішній день це до кінця тижня. Також засновники, а це органи місцевого самоврядування, будуть приймати рішення про роботу дитячих садочків, інших позашкільних закладів. Ну і, звичайно, кожний керівник підприємства може самостійно вирішувати питання можливості дистанційної роботи для своїх працівників. Інших рекомендацій на сьогоднішній день поки що немає. Ми просто будемо вести моніторинг, спостерігати, як будуть розвиватися надалі події, і таким чином будемо оперативно реагувати. Хочу сказати, що і в разі, якщо би ви чули якісь вибухи, не треба панікувати, просто треба зберігати спокій і перебувати в безпечному місці. Не потрібно бігти до тих місць, фотографувати, проводити відеозйомку, викладати це у соціальних мережах, коментувати, бо таким чином ви сприяєте ворогові, він також моніторить соціальні мережі, і тоді може, таким чином ми можемо йому сприяти і допомагати коригувати вогонь по тому чи іншому об'єкту. Тому це заборонено робити, нагадую для всіх. Також хочу нагадати, що всі підприємства, установи, організації, магазини, кафе, ресторани, транспортні засоби громадські повинні на час повітряної тривоги призупиняти свою роботу. Транспортні засоби мають рухатись до найближчого місця, де є укриття, і відповідно там висаджувати пасажирів, щоб вони перебули цей час повітряної тривоги. Тільки після цього повинна відновлюватись робота цих об'єктів. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що кожний власник такого підприємства несе персональну відповідальність за життя і здоров'я відвідувачів своїх працівників.
Не панікувати, але реагувати на усі сигнали повітряної тривоги. До коломиян звернувся очільник громади Богдан Станіславський. Він повідомив про перехід на дистанційне навчання усіх закладів освіти до п'ятниці 14 жовтня, а також про можливі відключення електро- та водопостачання.
Триває сьомий місяць війни, і нам не треба розслаблятися. А це було присутнє. Тому ракетні удари завжди були кожного дня. Бог милував, що на Прикарпаття не долітало. Але зараз ситуація міняється. Нам треба бути готовому до того, що буде відключатися електроенергія. Може вона відключатися і планово, не обов'язково по аварійній ситуації. Тому що ми розуміємо, що є удари по наших електростанціях, по підстанціях із метою економії, тому що потужність може не витримувати. Тому треба приготуватися до відключення як електроенергії, так і водопостачання. Тому найважливіше зараз, наш водоканал ще подає воду, але необхідно максимально набирати велику кількість води, щоб мати такий запас води. Ми висвітлили, де є колонки, такі ручні помпи. Колодязі визначайтесь, десь є. Готувати треба до тепла, тому що невідомо, як буде з газопостачанням. Тобто заготівля дров, дизель-генератори, бензин – це все потрібно заготовити, щоб воно було в запасі. Що стосується навчання учнів садочків, воно припиняється, переводиться в режим онлайн до п'ятниці. Це є рекомендація Міністерства освіти. Ми цієї рекомендації дотримуємось. Якщо ситуація буде покращена, ми про це повідомимо. Тому найгірший для нас ворог зараз – це є паніка. Прошу не панікувати. Ми з вами проходили 24 лютого, 25-го, ми всі зорганізувалися, слухали повідомлення, читали, тому не слухайте різні інформації, які не є підтверджені, тільки офіційна інформація. Чи це є Офіс президента, чи це є сторінка президента, чи це є сайт і сторінка Коломийської міської ради, Коломийського міського голови, телеграм-канали, тільки офіційна інформація. Тому, будь ласка, паніку в сторону. Наші хлопці на передовій в такому режимі працюють 24 години кожен день. Тому ніякої паніки. Ми все це переможемо. Це тільки пришвидшує нашу перемогу. Тому що агонія ворога дає нам шанс, що весь світ кінцево позбудеться ілюзії, що якісь ще добрі наміри є у тієї ворожої катої сторони.
У зв'язку із нестабільною роботою енергосистеми можливе тимчасове припинення водопостачання в Коломиї. Тому комунальне підприємство «Коломия-Водоканал» рекомендує кожному зробити запас води для першочергових потреб. У разі виникнення такої ситуації спеціалізованим транспортом буде здійснюватися підвіз води по районах міста. Це повідомлення є не остаточним, а інформативним. Йдеться на фейсбук-сторінці КП «Коломия-Водоканал». Ось перелік водних помпових колонок на території Коломиї. На вулиці Родини Крушельницьких – 26, між поліклінікою та ліцеєм номер 3, Мазепи 270 та 290, Богуна 20, площа Привокзальна 10, Лисенка 32, Лисенка 36, Хмельницького 3, Петлюри 38, Петлюри 90, Леонтовича 20, Леонтовича 4, Довбуша 117, Пекарська 8 та Січових Стрільців 36. Нагадуємо, що перед забором води колонки необхідно прокачати.
Міністерство внутрішніх справ України опублікувало порядок дій у разі зникнення мобільного зв'язку. Щоб не залишитися без зв'язку при відключенні мобільних операторів, радять дотримуватися наступних рекомендацій.
Щоб не залишитися без зв'язку при відключенні мобільних операторів, необхідно: завчасно продублюйте свої месенджери на засоби, що використовують стаціонарний інтернет, ноутбук, комп'ютер тощо. За наявності стаціонарних телефонів завчасно з'ясуйте номери аварійних служб, контактні телефони органів державної влади та місцевого самоврядування. Завчасно узгодьте з рідними, близькими, знайомими час і місця зустрічі у випадку непередбачуваних обставин. Якщо відключення мобільного зв'язку вже відбулося, звертайте увагу на оповіщення від ДСНС, органів влади через засоби масової інформації, теле, радіо, гучномовці, про місця збору, евакуації, укриття, харчування тощо. Такі місця зазвичай обладнані засобами комунікацій.
Не забувайте про тривожну валізу. Вона потрібна, щоб у разі надзвичайної ситуації не витрачати час на збори. Заздалегідь складіть у вмісткий та зручний наплічник найважливіше. Цивільна тривожна валіза повинна вміщати документи, мінімальний набір одягу, предмети гігієни, медикаменти, інструменти та продукти харчування. Ось детальна інструкція від МВС.
Перелік речей, які повинні бути у тривожній валізі. Паспорт і копії всіх необхідних документів, банківські картки та готівка, дублікати ключів від будинку та авто, зарядні пристрої, радіоприймач, ліхтарик, ніж, пакети для сміття, блокнот, олівець, сірники, запальнички. Теплий надійний одяг, термоковдра, спідня білизна, надійне зручне взуття та шкарпетки, аптечка, гігієнічні засоби, посуд, у якому зможете приготувати, розігріти та зберігати їжу, вода та їжа на 3 доби, які довго зберігаються і не потребують додаткового приготування, сигнальні пристрої, компас, годинник, компактний набір інструментів.
Центр протидії дезінформації застерігає, окрім масованих ракетних обстрілів, ворог вчиняє інформаційні атаки. Зафіксовано велику кількість фейкових і маніпулятивних повідомлень. Центр закликає не піддаватися паніці, не створювати штучних ажіотажів у продуктових магазинах та аптеках, не поширювати неперевірену інформацію, не поширювати фото чи відео місць прильотів і вибухів, довіряти лише офіційним джерелам інформації. За інформацією Центру протидії дезінформації, ситуація прогнозована. Завдання кожного – зберігати спокій та вірити у наших захисників. У Коломиї запрацював координаційний центр Івано-Франківської області із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Тут рідні військових чи цивільних громадян України, із якими втратився зв'язок внаслідок бойових дій або ж незаконного затримання окупантами, зможуть отримати безкоштовні консультації юриста та психолога. Наразі центр працює за адресою: місто Коломия, вулиця Театральна, 27, приміщення Народного дому. Більше розкажуть наші журналісти.
Коломия – єдине місто на Прикарпатті, де запрацював координаційний центр уповноваженого президента зі зниклих безвісти Олега Котенка.
Сюди можуть звертатися люди зі всієї області. Очолив новостворену структуру Віталій Невиняк.
Родичам максимально потрібна підтримка зараз, це перше. Все ж таки, ви розумієте, скільки в нас людей пропадає, ну, зникає безвісті, іменно якраз за особливих обставин, за агресії Росії. І звернень дуже багато. І на що цього якраз треба дуже багато працювати. Мої обов'язки – це максимальний збір інформації по зниклих безвісті. Можливо, ну, потім я передаю це все ж таки на Київ, там опрацьовується. Так само я залучаюсь до опрацювання цієї інформації. І, звичайно, це саме максимальна підтримка людям. Тобто супровід юридичний, супровід психологічний, супровід по всьому майже.
Мережа координаційних центрів не тільки опрацьовує заявки громадян, але й співпрацює з силовими структурами. Зокрема, представництва уповноваженого установлюють усі відомі до моменту зникнення обставини та деталі, що у подальшому прискорює ведення службового розслідування та пошукову роботу.
В першу чергу їм треба звернутися в Нацполіцію, написати заяву, потім в інформаційне національне бюро, так само зареєструватися по номеру, і потім звернутися до нас або безпосередньо до уповноваженого Олега Котенка.
В розшуку важлива кожна дрібниця. Тут на допомогу приходять рідні, які звертаються до регіональних представництв, де надають вичерпну інформацію про людину. До цього на Прикарпатті не було компетентної організації, яка могла б допомагати родичам зниклих безвісти.
Ми отримали хоча б навіть розуміння для себе, з чого почати діяти і, відповідно, і допомогти рідним. Те, що буде діяти уже регіональний представник, так, це означає, що найшвидше буде отримана інформація саме ось такими людьми, які шукають інформацію про своїх рідних, і, відповідно, якомога швидше вони зможуть почати діяти. І від того, як зашвидко це буде зроблено, можливо, і буде якомога швидше отримана інформація, і саме, допомога, я надіюся, щодо повернення живими їхніх рідних.
На Івано-Франківщині зв'язатися з регіональним координатором можна за номером телефону 093 322 58 81 або ж написати на електронну адресу nev.vit@ukr.net.
У Коломиї вручали сертифікати на придбання канцтоварів. Отримали їх діти загиблих захисників України та тих, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Загалом це 34 дитини шкільного віку. Також для присутніх підготували невеличку мистецько-патріотичну програму учасники колективів міського палацу культури та мистецтв «Народний дім».
Ми зустрілися з дітьми, які втратили своїх батьків внаслідок воєнних дій, батьки, які загинули на полях бою.
Батьки, які померли внаслідок поранень, і діти, батьки яких отримали першу, другу, третю групу інвалідності внаслідок бойових дій. Дітки отримають сертифікат подарунковий на 1400 гривень кожна дитина. Вони можуть придбати канцтовари, і це як допомога сім'ям. Ще одна категорія дітей, яка потребує захисту. У нас є програма, яка забезпечує права всіх дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І одна із таких напрямків – це діти, які залишилися без батьків. Також ми плануємо ще працювати над тим, щоб допомогти отримувати одяг, спортивну форму, спортивне взуття і постійно працювати не тільки раз на рік, а слухати їх, знати їхні болі, їхні печалі і вести з ними діалог.
Я знаю, що вам боляче, якраз через діалог ми хочемо хоч якось допомогти. Вже маємо певну базу даних мобілізованих наших воїнів з їхніми сім'ями. Тобто ми зараз вже багато робили поїздок і, знаєте, і в Польщу їздили, і зараз в Німеччину готується група, Венгрія, Закарпаття. Відпочиваємо. Тобто, як можемо, ми будемо допомагати.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК та на його сторінках у соцмережах. А також рекомендую підписатися на наш телеграм-канал, скануйте QR-код та отримуйте інформацію першими. Отож, бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось завтра. Слава Україні!